Отже, в серії наступних відео я збираюся показати себе з найкращої сторони, щоб допомогти вам зрозуміти себе у дещо більш ефективний спосіб. Щоб ви були здатні читати та розуміти свої емоції, звідки вони приходять та як ви можете насправді їх змінити в обраний вами момент життя. Давайте подивимося сюди. Я розумію, що ви, можливо, не вибачите мені на цій стадії курсу за мою погану каліграфію та погані навички малювання ви вже бачили протягом усього курсу. Але я скажу так, це абсолютно не суттєва річ. Отже, подивіться сюди знов. Тут представлені ви, хлопці та дівчата, і те, де ви знаходитеся у житті прямо зараз. Ось це те місце, де ви знаходитеся у сьогоднішньому житті. А це минуле, а то майбутнє. І що я хочу показати вам тут, так це звідки до нас приходять наші емоції, чи не так? І в минулих відео я ділився з вами власними життєвими історіями, як я дійсно боровся з тривожністю, депресією, стресом та всіма цими шаленими емоціями. І хоч я збираюся багато деталей розповісти у наступних відео, але зараз я просто хочу показати вам, як на сто відсотків повністю можливо робити подорожі у часі, хвилина за хвилиною, година за годиною та день за днем. Я не кажу, що нам потрібно залазити у машину часу, а просто я так кажу в контексті подорожі часом власним розумом. Тому що кожну окрему хвилину, кожного тижня, кожного року ми постійно думаємо. І це відбувається, коли ми дивимося вперед у майбутнє, або думаємо про наше минуле, або переживаємо щодо теперішнього моменту, де ми знаходимося просто зараз. Але подорожі у часі насправді є можливими для кожного з нас на сто відсотків часу всередині нашого розуму. І це я хочу показати вам ось тут, розклавши все по поличках. Отже, ви знаходитеся в даному моменті. Зараз. Якщо ви постійно сфокусовані прямо на сьогоднішньому дні, якщо ви подивитесь, де ви зараз є в житті, та що ви зараз маєте та що ви робите. Якщо ви зараз сфокусуєтесь на своєму диханні, просто зараз. І немає різниці, чи ви сидите, чи стоїте, чи їдете, слухаючи чи дивлячись мою промову. Хоч ви не маєте зараз всього, чого ви хочете, але насправді ви маєте абсолютно все, що вам так потрібно. Зрозуміли? Просто візьміть декілька хвилин, щоб все це переварити. Отже, тут знаходиться теперішній час. Прямо зараз. І хоча ви не маєте зараз всього, чого ви хочете, але насправді ви маєте абсолютно все, що вам так потрібно. Хм.
Але поки що ми не відчуваємо те, що інколи відчували. Тому що інколи у минулому ми мали більше, ніж ми маємо це зараз. Отже, якщо ми фокусуємося на тих часах у минулому, коли ми мали чогось більше, ніж це є зараз, тоді ми дійсно засмучені та відчуваємо, що ми щось втратили, що залишили щось десь позаду. І якщо ви потім подивилися в протилежний напрямок, якщо ви заглянули в день у майбутньому, куди ви вірите потрапите, де буде трава ще зеленішою, а небо ще блакитнішим. Але прямо зараз ви цього бажаного не маєте. Тоді ви будете відчувати себе знервованим, стривоженим, переповненим страхом та трохи збентеженим. Чи насправді у майбутньому буде все безхмарним? Чи, можливо, ні? Отже, що ми бачимо тут? Ну, ви знаєте, що спираючись на те, на чому ми фокусуємось на щоденній основі, ми маємо здатність емоційно подорожувати у часі, як у минуле, так і у майбутнє, у обраний нами момент. Тому що я хочу просто вам поставити парочку питань. Я хотів би запитати вас, ось я не знаю, чи ви коли-небудь боролися із сумом, крайнім сумом, чи навіть депресією, м'якою депресією або непомірно жорсткою депресією? Якщо так, то я хочу запитати вас прямо зараз, чи ви відчували себе пригнічено щодо чогось, що ще поки що не трапилося. Знаєте, не давайте мені одразу автоматичну реакцію та відповідь на це питання. Просто на хвильку задумайтеся над цим, чи ви будь-коли відчували себе пригніченими щодо чогось, що поки що не трапилося у майбутньому. Ми відповідаємо, як таке можливе? Ви ж не можете відчувати себе засмученим стосовно чогось, що поки що не трапилося. Ви тільки лише можете відчувати смуток щодо речей, які відбувалися у минулому, у ті моменти в минулому, де ви не отримали бажаного, або щодо бажаних речей, які ви мали, але в теперішньому часі їх втратили. Отже, ви тут, у теперішньому, можете відчувати депресію, тому що думаєте про речі, які відбулися у минулому, вірно? Отже, якщо ви відчуваєте депресію після залишення, наприклад, військової служби, або ви відчуваєте сум щодо рівня безпеки, яку ви залишили позаду себе. Ви ж були у зоні комфорту, ви мали друзів, мали свою родину, мали колег, братів та сестер, а в результаті тут дах падає вам на голову. Ви також трохи схвильовані. Ви знаєте, що в армії були походи та операції, ви разом проводили вихідні та обідали разом, і були інші подібні речі, тому що тут така культура, така спільнота, ну, як у сім'ї.
І якщо бути чесними, то хоч армія не схожа на жодну організацію чи інституцію, але там існує так багато елементів, які допомагають тобі розвинутися, і ти можеш їх полюбити та цінити. Отже, коли ми залишаємо армію, то ми залишаємо поза собою певну зону комфорту. Я не знаю щодо вас, але я дійсно інколи сумую за своїми армійськими часами. Отже, ми можемо відчувати сум тільки лише щодо речей, які вже трапилися, або які ми залишили десь у минулому, чи не так? І я збираюсь запитати вас, чи ви будь-коли відчували тривогу або страх, чи щось подібне? Тобто питання таке, чи ви будь-коли відчували тривогу, нервозність чи страх щодо чогось, що вже відбулося? І знову виділіть хвилинку для того, щоб засвоїти все попереднє. Задумайтесь над цим. Чи ви будь-коли відчували тривогу, нервозність чи страх щодо чогось, що вже відбулося у минулому? Чи відчували тривогу щодо того, що залишили армію? Чи ви тільки відчували сум або щастя від того, що залишили армію? Насправді, ви могли тільки трохи хвилюватися щодо чогось, що поки що іще не трапилося у майбутньому. Я відчував тривогу щодо майбутньої роботи. Чи піде ця дівчина на друге побачення зі мною? Чи буду я фінансово забезпечений? Чи буду я готовий до дітей? Чи коли-небудь я буду спроможний побудувати добру кар'єру в тій же армії? Чи буду я в повному порядку у певний момент у майбутньому? Тому що прямо зараз ми відчуваємо себе добре. Ми тривожимося щодо чогось, що поки що не трапилося взагалі. Тоді як ми можемо переміщуватися тільки у ту сторону, що вже трапилося? Отже, коли ми дивимося у майбутнє, то ми будемо відчувати такі негативні базові емоції, як тривога, страх, побоювання, нервозність чи щось тому подібне. А тоді, коли ми дивимося у минуле, то ми переживаємо сум, падіння настрою або навіть депресію, або щось в такому масштабі. Отже, це є просто основним вступом до наших емоційних подорожей у часі, і знаєте, таке переживають не тільки військові. Насправді, усі люди в усі часи по всьому світу переживають емоції таким самим чином. Але у наступному відео ми збираємось взяти цю ідею та зазирнути в неї більш глибше. Звичайно ж, з врахуванням вашого досвіду.